Привітики, Карпова, це я, це проект «Шанс де ти». І саме зараз телефонуємо наступному нашому учаснику, гравець сьогоднішнього дня, пані Алла. Чи підніме пані Алла слухавку? І де ми її застанемо, зараз дізнаємось. І на що вона витратить гроші, маю для неї вже ідею. Так. Можливо, з цими гудками і від пані Алли втікають гроші потенційні.
Алло.
Пані Алла?
Так.
Добрий день.
Добрий.
А, кілька хвилин часу хочу у вас забрати, аби запропонувати виграти трошки грошей, якщо ви не проти, звісно. Спробуємо?
Річ. Кажіть.
Кажіть. А, двадцять один рік вам уже є, правильно?
Угу.
Так, а в проєкті «Шанс де ти» ви реєструвались?
Так.
Так, тобто ви вже згадали, що у вас є можливість виграти до п'яти тисяч грошей, правильно? Добре, пані Алла, де ми вас застали? Де застали? Пропадаєте, пані Алла?
Алло.
О, і ще разочок, де застали вас?
Алло. На роботі зараз я.
На роботі. Супер. Зараз ви, можливо, станете трошки багатшою, ніж ваші колеги. А, на рахунок три ваша задача сказати старт. І подивимося, скільки грошей вам принесе колесо. Домовились?
Домовились.
Давайте. Раз, два, три.
Так.
Давайте. Перемішуються всі можливі варіанти. Нагадаю, від п'ятисот до п'яти тисяч гривень можете виграти. І зараз побачимо, що сьогодні ви стаєте багатшою на п'ятсот гривень. Пані Алла, я вас вітаю.
М, Дякую.
Вже маєте ідеї, куди, можливо, задонатити чи на що витратити гроші, знаєте?
Ну, приблизно.
Приблизно. Я думаю, що серед цих п'ятисот гривень хоча б трошки, але знайдеться місце для донату, правильно?
Так, так.
Я вас вітаю, Алла. Бажаю вам гарного дня і почуємось. Бажаю вам успіхів. Можливо, наступного разу знову будете вигравати, хто зна.
Ну да.
До побачення.
<laughs> Дякую. До побачення.
А всім іншим нагадаю, що наша акція триває. Проект «Шанс де ти» триває. Це означає, що реєструйтеся на сайті радіостанцій і зовсім скоро, можливо, саме вам додзвонимось, аби ви виграли уже свої гроші, оскільки ми вже добре знаємо. Має шанс, чому не взять? Виграв гроші, задонать. Всі деталі у від, під описом. Знову всі деталі, я доросла людина, я згадаю, де, в описі під відео, і ви знаєте, де їх шукати. Побачимось знову ж тут.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.